Коротше, зробили ми вже цю установку і подивіться, <laughs> блогер наче я, а тішиться дитина. Взагалі дуже прикольна установка, тут навіть є мікрофон, тому взагалі відоси мають бути тепер залітати в топ тільки так. <laughs> Що в Тіктоці, що в Інсті, що тут на Ютубчику. А взагалі то це такий типу міні-влог переїзду, бо ми переїхали з сестрою до міста. І завтра я вам поснімаю, де ми тепер мешкаємо. Ну що, не пройшло 200 років, як я знімаю вам рум-тур, покажу трошки, де ми мешкаємо. Тут у нас кухня. Така невеличка, але дуже гарна і зручна. Тут їдальня. Ось так вона виглядає. Дзеркало. Привіт. Далі ми з вами приходимо, і тут у нас гістьова кімната. Тут я вже облаштувала собі навіть місце для зйомок. Зараз покажу вам. Тут є диванчик, крісло, телевізор, відік. Точніше, не відік, а диски, де вставляються. Боже, я така стара, що я ще застала відики. Тут я собі облаштувала місце, поставила свою цю установку. До речі, дуже класна установка. Якщо треба, то я знайду, де я її замовляла, і лишу вам посилання, тому що в комплекті йшов штатив, кільцьова лампа, потім така кнопочка, щоб можна було нажимати, знімати відео або фоткатись, не підходити до телефону і знімати, а просто взяв собі і знімаєш. Далі в нас іде наша кімната, ми туди заходити не будемо, там сестра займається своїми справами. Тут наша ванна в таких дуже гарних кольорах, спокійних. Ну, в принципі, і все. Ось такий невеличкий. А, ще в нас є окремо пральня, де знаходиться все для прання, різні кондиціонери, і машинка пральня і тому подібне. Зараз вийдемо з вами на нашу лоджію, де ми з сестрою дуже любимо. Я знову собі обрізала голову, як каже мій брат. Вітя, привіт, якщо ти дивишся це відео. Ось така у нас лоджія, сонце сліпить. Ось якось так. Тут ми любимо ввечері пити чай, каву, спілкуватися з сестрою, тому що в Херсоні взагалі у нас найулюбленішим нашим місцем це був наш балкончик, на якому ми з сестрою постійно в кінці дня ми... Тут дуже сонце світить, ідемо з вами в іншу кімнату. Ми постійно сиділи на балкончику в кінці дня, пили чай, каву, розповідали, в кого що відбувалося на протязі дня, ділилися своїми якимись переживаннями і тому подібне. Тому, коли у нас з'явився знову балкончик, ми дуже цьому зраділи. Ось якось так. Такі у нас умови. Це не остаточне наше, не останнє наше житло. Ми будемо шукати іншу квартиру, тому що зараз ми живемо при церкві і треба шукати щось своє. Ось так.